Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Заїхали до побратимів по роботі, пригощаються смаколиками, обідаю. І просто під руки трапилася коробка десерту. Так, бонжур конті. І я поки їв, кинув оком, просто мені стало цікаво. І я із задоволенням відзначив, що тут немає мови ворога, немає головної зброї росіян проти українців. Так, немає мови вбивць і гвалтівників, які окуповують, вбивають і мордують нас. І там в коробці у них ще лежало для прикладу іншого виробника вафельки. Я, ну, зараз зовсім не часто очі мої потрапляють на такого плану речі, то я їх теж взяв задля цікавості почитати, подивитися, думаю, невже це зараз, ну, норма якась, так, ну, от в Україні саме за законом, і невже всі так роблять. І от у цього виробника ми бачимо українська, романська, молдавська, болгарська, угорська, Казахстан. І от вам, будь ласка, мова росіян. Так, в Україні на продукті, який у нас виготовлений двадцять четвертого червня цього року. Ну, коротше, нормально, півтора, рахуйте, роки після повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Так, після десятиліть, століть окупації, мордувань і всього на світі. Є хто е, уникає використання мови ворога і окупанта, є хто її продовжує використовувати, розповсюджувати, застосовувати. Для мене особисто, ну, це цілком достатньо, щоб зробити вибір наступного разу в магазині. Запрошую бути свідомими і пам'ятати, що наша українофілія недостатня.